Мої плани на Новий рік в Америці. Спершу хочу привітати всіх з Новим роком, особливо моїх підписників, які підтримують мій vlog.
А
Бажаю, щоб все задумане збувалось, і цього буде достатньо. Так от, про мої плани на цей новий рік. І перше буде списку. У цьому році хочеться набагато більше подорожей, а саме по Америці, та відвідати багато цікавих місць. Хто у Штатах новенький, то певно не знає, яка різноманітна та цікава буває Америка.
Є.
От хочеться заглянути в усі куточки цієї країни.
От.
До речі, якщо дивишся мої відео, не забудь підписатись. Друге, ми з чоловіком вже давно хочемо поповнити нашу сім'ю, тому в найближчому часі хочемо завести собачку. Ще не впевнені, яку породу, але вона точно має бути якась маленька. До речі, напишіть, а яка собачка вам подобається? Чи, можливо, ви, як ми, вже давно про неї мрієте і ніяк не відважитесь. Третє, в цьому році хочу прочитати більше цікавих книг. У минулому році починала читати книги і якось не могла закінчити. Думаю, що це пов'язано з тим, що вони не були мені цікавими. До речі, книги люблю читати щось по психології і мотиваційне. Четвертий, і я думаю, що це найголовніше для мене. Хочу повернутися в свій стандартний режим і зайнятися спортом.
Мене. Том.
Десь при якихось обставинах я збилася з цього режиму, але знаю одне, що спорт мені надає багато сил. І загалом це корисно як для зовнішнього вигляду, так і для внутрішнього.
Сил.
До речі, я вам ще не показала, як ми святкували Новий рік, тому не пропустіть моє наступне відео.
Його. Рік.
Меню на Новий рік у нас було надзвичайно особливим. Ну і п'яте побажання на цей Новий рік – хочу потрапити на концерт наших українських виконавців.
Ну. Рік.
Але поки що не знаю до кого.
Але.
А кого ви любите слухати, напишіть.